Всім привіт із Ужгорода! Вітаю вас у новому влозі. І зараз швиденько покажу рум-тур. Отже, в мене невеликі апарти, це основна частина. Тут ось дзеркало, така консоль, робоча поверхня, телевізор. Далі йде ліжко. І з іншого боку ось така невелика кухонна зона. І сюди, в цю сторону, тут ванна і туалет. Ось все так чистенько, гарненько, сіренько, як я люблю. Розкажу вам, що робила в Ужгороді. Насправді я тут уже провела цілий тиждень, але нічого не знімала, тому що я приїхала сюди по роботі і, відповідно, кожен день, робочий тиждень, я їздила в офіс на виробництво і там проводила цілий робочий день. А потім увечері зустрічалася з колегами, проводила час, зустрічалася зі знайомими дівчатами вже не по роботі і також з ними спілкувалася. І, відповідно, нічого за цей час так і не знімала. А сьогодні в мене трошки є часу до потягу, тому планую зараз вже виселятися з цих апартів і далі рухаюся в сторону центру. Сьогодні дощ і так за вікном, знаєте, досить потужний вітер, як мені зараз чується. Але, тим не менш, в мене є ще десь там приблизно 5 годин до потяга, то, відповідно, все одно треба чимось займатися. І я вирішила, що беру валізу, нічого страшного, навіть по такій погоді, піду погуляю по місту, десь, може, зайду в якусь кафешку на обід, і потім буду рухатися вже до потяга. Далі їду до Кам'янець-Подільського і завтра зранку їду вже маршруткою у Чернівці.
Прогулялася, дощик трошки перестав крапати, стало набагато краще. До речі, я жила в Ужгороді під час початку повномасштабного вторгнення. І думаю, а чому в мене немає відео з того часу, чому я не фільмувала? А відповідь дуже проста, тому що свій канал я створила 3 роки тому, вже будучи у Польщі. І, відповідно, на початку 22-го року я не могла знімати відео, бо в мене просто не було каналу і я нічого не фільмувала. Дуже гарно погуляти по Ужгороду. У мене насправді дуже гарні спогади про це місто. І коли я думала, куди повертатися з Польщі, в Ужгород чи в Чернівці, то потім все-таки обрала Чернівці, хоча я там ніколи не була і не жила. Але про Ужгород у мене завжди приємні спогади, приємні враження, і мені тут дуже подобається. Все, я дібралася до вокзалу і думаю, що вже там залишається півгодинки, то будуть подавати потяг і буду вже йти у вагон, там собі стелити, перевдягатися і готуватися до поїздки. Ще мого потяга немає, не подали, бо виходить, що ще 40 хвилин. Я чомусь думала, що він там в 16:01, а він вийшов в 16:10. Тому що треба трошки почекати, бо десь за півгодинки подають потяг. Ось моє купе. Я вже перевдягнулась, перевзулась. Тут у мене наплічник, курточка і сумочка. Тут і під низ валізу поклала, і тут розкрила парасольку, хай поки розкрита посохне, поки немає людей. І тут такий дощовий Ужгород за вікном. Я вже в своєму купе, і в мене взагалі враження, що я наразі одна у вагоні. Але, як я казала, я прийшла трошки заранше, і тому, можливо, люди будуть підтягуватися ближче до відправлення потягу. Вагон такий старезний, як у мене був і в цю сторону, тут старі туалети, старий вагон, але нічого, тепленько, гарно.
Я вже в Чернівцях, доїхала добре. Зараз заїхала перекусити, пообідати і далі по справам. Треба автівку заправити, омивачка закінчилась, також треба долити, продукти купити. Справ багато, але я трошки розклеїлася. У мене заболіло горло ще в Ужгороді. Вчора почало закладати ніс спочатку, а потім з нього дуже сильно текло, і в потязі мені було насправді не дуже. От під ранок стало трохи покраще, мабуть, я там зігрілася, купила собі морську водичку для промивання носа, купила собі льодяники для горла. Сьогодні зранку прокинулася, почався кашель, почалось відкашлюватися. Ну, десь таки якусь бацилу хапанула, бо я так часто не буваю серед людей, тому мій організм не тренований. Я так і думала, що, можливо, щось підхоплю. Така осіння пора. Трошки було в офісі прохолодно, бо відключали там світло, це промзона, і там були якісь перебої, щось там ремонтували. От. Ну і в цілому дощ, така погода. Ну нічого, думаю, пару днів і все буде добре. Поки я їздила в Ужгород, дивіться, в мене нарешті квіточка збирається розквітнути на цьому братку. Один я вам показувала, в мене рясно квітне на клумбі, а інший ось я пересадила до м'яти. І зараз середина жовтня, а оце ось нарешті буде перша квітка. Ну і тут все відцвіло, вже нічого не квітне. Зрізала собі м'яти і меліси, заварюю чай і буду пити. А зараз стараюся пити побільше тепленького, щоб допомагати організму боротися з цими бацилами, які в нього потрапили, і щоб скоріше одужати. Вам всім дякую за перегляд цього відео. До зустрічі у нових відео. Бережіть себе і своє здоров'я, бо зараз такий період, що ці хвороби так і липнуть. Але якщо вже захворіли, то підтримуйте себе, щоб якнайскоріше одужати. Все, бувайте!